Подяки небайдужим. Громадська організація «Коломийське об'єднання ветеранів, інвалідів, волонтерів», «Союз Чорнобиль України» та «Комітет Діти Чорнобиля» вручили грамоти мешканцям нашої громади, які допомагають нашим захисникам у боротьбі із ворогом.
Бажаю здоров'я. Я Олянський Андрій Володимирович, боєць З С У п'ятдесят дев'ятої дронно-штурмової бригади імені Якова Кандзюка. Хочу виразити подяку голові управління організації «Коломийське об'єднання» Позняку Віктору Івановичу за надану допомогу у вигляді ноутбука, шуруповерта, деяких продуктів харчування та української вишиванки. Даний ноутбук мені необхідний для роботи з еф пі ві-дронами, а за останнє просто велике дякую. Слава Україні! Перемога за нами!
Ось заради таких відео дуже хочеться продовжувати допомагати нашим захисникам, каже голова правління громадської організації «Союз Чорнобиль України» Віктор Познік. Попри те, що чорнобильці самі дуже потребують підтримки, вони з перших днів війни роблять усе, щоб передавати найнеобхідніше військовим.
Ми цього року вже п'ятдесят п'яту передачу відправили на, на фронт напряму солдатикам в руки. Напряму. Тому що вони отримали, їх там є десять, вони розділили, їх там двадцять, вони розділили. Я їм вислав, їх є п'ятнадцять чоловік, і вислав п'ятнадцять вишиванок. Ви знаєте, попало все як одна в одну. Такі хлопці задоволені вишиванками. Дякувати Богу, що ще збереглася наша капличка. Ми капличку лише рік тому передали на місто. Е, правда, ми самі прибираємо постійно. Останній раз погрузили ми з Вербіжа е, Василеві авто, загрузили повністю і ще відти він вислав навіть сітки з, з Верхнього Дніпровського є Михайло Волочай, наш такий волонтер, допомагає. Він вислав їм і е, на цей, на фронт. Вони варять такі ракетна піч, така маленька, дуже, що її запхав кутик, зверху лише банячок і все, і маленькі полінця, і воно гріє, і воно зразу варить. І буржуйки, і так само ми цю машину загрузили, правда, допомагали нам всі. Ми купували і хліб хлопцям, і сало в ропі, ковбасу підприємець Куничак нам давав. То ми загрузили машину, машина поїхала на Херсон. Сокири, лопати, треба якісь там розкалі, то все повністю. Ми, ми за цих пару років, щоб я не збрехав, вже більше п'ятсот вишиванок вислали, дякуючи Галині Кузенко, котра має там на Мазепі магазин. Навіть мікрохвильовку нашим дівчатам з десятої гірсько-штурмової е, висловив свою, бо вона їм треба.
Без небайдужих людей тут, в тилу, допомагати нашим захисникам було б складно. Тому Віктор Познік дуже хотів віддячити мешканцям нашої громади, які продовжують волонтерити і підтримують наших захисників.
Ми би хотіли від імені організації, від імені отця Івана, е, хоч трошки віддячити нашим людям, котрі дійсно, попри всі ті наші біди, негаразди, залишились в Коломиї. Особливо хотіли б віддячити наших лікарів до Дня Незалежності України, лікарів з Івано-Франківська, наших волонтерів є з Верхньодніпровська Михайло Волочай, є з Норвегії е, двоє молодих молодят, котрі нам допомагають постійно. Хочеться своєї держави, хочеться своєї країни, хочеться чути свою мову, церкву, віру, свою армію, все, хочеться мати своє, навіть свою вишиванку, не чужу, а свою.
Серед тих, хто отримав грамоти, медики, освітяни, військові. Кажуть, навіть на перший погляд такий невеличкий подарунок, але він дуже цінний – це знак уваги і спільної роботи на перемогу.
Дякуємо, що нас не забувають, бо якось так вийшло, що чорнобильців на, на фоні війни забули, а вони не стають молодшими, вони стають старшими і, на жаль, хворішими внаслідок того, що вони відбули. Тому чим можемо, тим і допомагаємо.
Я хочу привітати всіх з Днем Незалежності, всім подякувати. Перемога – це однозначно. І всім терпіння і здоров'я. Дякую. І Віктору Івановичу дякую.
Також грамоти, вручення яких Віктор Познік приурочив Дню Незалежності України, отримали головна редакторка телеканалу ен те ка Тамара Приходько та наш відеооператор, ветеран війни Андрій Флоря.